В Одесі на Алеї Слави відбулося урочисте покладання квітів на честь пам'яті Героїв Небесної Сотні. З моменту трагічних подій минуло вже 2 роки, і вже вдруге таким чином одесити проявляють повагу та журбу за загиблими.
Я пришел, чтобы почтить память ребят, которые погибли, отстаивая свои права тогда, в то время на Майдане.
Одна самая важная цель – сплотить Украину, сделать ее процветающей, красивой страной, жить в мире и спокойствии. Мы должны все думать о том, как снизить свои политические амбиции, где-то уступить друг другу, где-то помочь друг другу.
Цього ж року покладанням квітів Одеса не обмежилася. Біля стін обласної державної адміністрації було закладено перший камінь пам'ятного знаку, присвяченого Небесній Сотні.
Я звертаюсь до влади української державної, до обласної, до всіх нас, тому що сьогодні я теж представник влади. Я завжди згадую очі тих батьків і очі моїх друзів, які загинули на Сході. Ми повинні бути перед ними відповідальними, і великі зміни, фундаментом цих змін є великі вчинки великих людей.
Єпіскоп Одеський і Балтський Марк відкрили пам'ятник молитвою за загиблими героями Майдану. Після чого було розгорнуто великий державний прапор, яким було накрито перший камінь, закладений на честь Небесної Сотні.
Сьогодні ми всі повинні замислитися у цей скорботний день, за що віддали життя наші славні сини нашої батьківщини.
Активісти усі разом помолилися за загиблих героїв Небесної Сотні. А Одеса вже вкотре доводить, що є членом однієї великої української родини, у якій немає байдужих до тяжких втрат своїх героїв. Валентин Блях, Олег Черба. Факти.